Привіт, тіпи! Спасибо всім, що зібрались. Давайте почнемо зі статус апдейтів. Тіп. Я займаюся підготовкою до асесменту, проходжу тренінги, розвиваю свої навики проходження тренінгів і розвитку своїх навиків. У мене все, спасибо. Хорошо, спасибо. Тіп. Я готувався до асесменту цього тіпа, підготовлював питання, розвивав свої навики, оцінювання чужих навиків. У мене все, спасибо. Хорошо, спасибо. Тіп. Я писав торгового бота. І? Буду писати торгового бота. Це все? У мене все, спасибо. Ну ок. Спасибо всім, що зібралися. Гарного дня і приємної роботи. Сьогодні день асесменту, я дуже старанно готувався, я все вивчив, я почти уверен, що я прям хорошо підготовився, але все одно я дико волнуюсь. Ну, надіюсь, що мені повезе. І вже пора. Тіп, розкажи, які в тебе були достіження за останніх півроку твоєї роботи. Ну, в общем, там був проект, там треба було написати торгового бота. І я дуже інтересувався цим предметом. Я предложив аналізувати ринок на основі стохастичного RSI, ми так і зробили, я предложив робити через чат GPT. І в нас вийшло, ми все зробили, і проект запустився, заказчик був довольний, ми заробили купу грошей, всі були в восторгі, встигли в дедлайн, все було класно. Розкажи, які в тебе челенджі були. В общем, якось там був фейл, коротше, нам треба було написати торгового бота, і я предложив писати через чат GPT. Оказується, він не такий вже й хороший в написанні кода, і взагалі він не розуміє, що він несе. І, в общем, ми просрали купу часу на це, але в результаті нічого не вийшло. Ну, потім ситуація стабілізувалась, ми її справили, все, і було класно, я предложив ініціативу, і все вийшло. В принципі, я знаю, як ти програміруєш, я вважаю, що ти і так достойний на мідла. В тебе є якісь питання ще? Тіп, розкажи, що таке замиканіє. Ну, це, в общем, коли функція функції. Братюнь. Ура, в мене вийшло, я пройшов асесмент, і зараз буде торжественна процедура повишення моєї должності. Тіп, ти проявив неймовірну мужність і героїзм в проходженні поставлених всіх перед тобою завдань та доказав відданість професії. Від сьогодні і до наступного асесменту твій title буде змінено. Ти будеш носити велике благородне ім'я, а також отримаєш в 3 рази більше роботи і на 3% більше зарплати. Урочисто нарікаю тебе мідлом. Типи, за 8 років я ні разу не був на асесменті, я не до кінця уверен, що там все іменно так происходить. Розкажіть мені, пожалуйста, про свій опит, як ви проходили асесмент і що там очікує.